Традиційно останній тиждень березня проходить Всеукраїнський тиждень дитячого читання. І наша бібліотека не виняток. У нас протягом тижня проходила низка заходів для діток. Сьогодні до нас завітали учні першого класу, для яких ми провели ознайомчу екскурсію в бібліотеку. Вони прийшли першого разу до нас. І потім ми з ними провели годину дозвілля. Ми веселі та завзяті. Аби показати дітям, що бібліотека – це місце, де можна не лише взяти та почитати книжечку, а можна порозважатися, погратися, поспілкуватися з друзями, послухати музику, навіть якщо захочеться потанцювати, якщо ти нікому не заважаєш. І провести дозвілля не тільки корисно, але й весело та цікаво.